Ігор Швайка, заступник начальника 4-го центру рекрутингу сил ТРО Збройних сил України, старший лейтенант, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання. Сподіваюсь, що зараз ми вас почуємо, тому що були певні там технічні проблеми. Давайте ще раз чи добре нас чути. Так, да, я вас добре чую. Бажаю здоров'я. Слава Україні. Тепер ми вас добре чуємо. Отже, почнімо. Рекрутинг, те, як це відбувається наразі, наскільки. Е... Наскільки ви володієте наразі теж статистикою, чи вона є, от якщо порівняти там, в динаміці за останній час? Буду абсолютно відвертим. Всіма цифрами ми володіємо, але єдина установа, яка може розпоряджатися цифрами і надавати їх засобам масової інформації для поширення серед людей, це є Генеральний штаб або особи і неуповноважені. Стосовно рекрутингу. Задача рекрутингу це добровільний прийом на військову службу. Ну і, власне, ті слова, які були сказані президентом під час його інтерв'ю, дуже прості. Мобілізація це і добровільний прихід на службу. Ну, наприклад, я прийшов на службу 24 лютого. В наказі у мене написано: я зарахований на службу по мобілізації через такий ТЦК та СП. Хоча насправді я прийшов безпосередньо в бригаду, я прийшов добровільно, але наказ містить інформацію, що я служив по мобілізації до того часу, поки не уклав контракт з присвоєнням офіцерського звання. Я думаю, що таких випадків насправді дуже багато. І 22 рік. Власне, це є історія не про. Примусову так звану мобілізацію, скільки мобілізація це є виконання обов'язку громадянам України. Якщо ми говоримо про рекрутинг, то це є добровільний вибір, особливо то, що стосується людей не військово зобов'язаних, тобто категорії 18-24 роки, для яких існує спеціальна експериментальна програма, і які укладають контракт добровільно. Вони не зобов'язані служити. Вони укладають контракт добровільно і йдуть на службу на один рік з можливістю його продовження. Пане Ігоре, а які спеціальності зараз у топі, От які найбільш популярні серед новобранців, і е, чи є потреба у небойових спеціальностях, таких як кухарі, юристи, програмісти? Безумовно. Я не буду відкривати жодної гамерики і жодної військової таємниці, Якщо скажу, що у кожного із військових частин. Є запит на операторів БПЛА на техніків з обслуговування з безпілотних літальних апаратів. Якщо ми бачимо людей з технічною освітою або радіотехнічною освітою, то вони автоматично отримують направлення з наших рук з рук менеджерів 4-го центру рекрутингу до військових частин на посади операторів радіоелектронної боротьби. Тобто, простими словами, перший блок в відповіді на ваше запитання є наступним: ми масштабуємо сьогодні в збройних силах такий напрямок, як безпілотні літальні апарати, і все, що з ним пов'язано, а це і нанесення вражень і розвідка, і всі інші сфери діяльності. І ми так само забезпечуємо захист наших підрозділів від дронів ворога, для чого ми розвиваємо складову радіоелектронної боротьби тобто, люди з технічними спеціальностями. Мають пріоритет для того, щоб прийти на ці посади. Якщо у вас немає технічної спеціальності, ви можете пройти курс базової загальної військової підготовки. Потім отримати направлення в фахову школу без жодної скромності. Скажу, що в силах територіальної оборони одна із найкращих шкіл. Яка готує операторів безпілотних літальних апаратів і радіоелектронної боротьби, створена вона в мінімальний час з мінімальними ресурсами, але максимальною ефективністю. Ну і знаєте, дуже приємно, коли випускники цієї школи, уже потрапивши в війська, дають відгуки про свою службу там в якості курсантів, про рівень утримання знань, і включно з побутовими умовами створено все для того, щоб в мінімальний строк ми підготували операторів БПЛА або ре. Стосовно інших спеціальностей, якщо відкрити сайт територія рекрутингу, на якому ми представляємо вакансії сил територіальної оборони, а ми працюємо на всі наші підрозділи на 25 бригад, на понад 150 батальйонів і полків, то е, ви побачите там понад 150 спеціальностей. Починаючи від абсолютно бойових, закінчуючи абсолютно тиловими, в які можуть себе знайти як молоді, так і старші люди, як чоловіки, так і жінки, і діловоди, і юристи. І фахівці логістики. Якщо у вас раптом є посвідчення категорії БЦ, ви бажаний гість на посаду водія. Якщо у вас є посвідчення категорії Д водій автобуса, за вас буде ну реально конкуренція між підрозділами, тому що водіїв автобусів, які їх прозивають, вони будуть служити водіям автобусів, тому що забезпечення перевезень особового складу це невід'ємна складова, яку треба виконувати. Простими словами, насправді лінійка дуже широка і. В залежності від вашої освіти, вашого фаху, вашого віку і ваших навичок, наші менеджери-рекрутери підберуть максимально позитивну і притаманну для вас посаду щодо віку. До речі, ось ця програма про рекрутацію в віці 18-24 роки. Це така окрема ланка. Про неї мені видається окремо належить. Так. теж говорити що тут із динамікою, з наявністю охочих в цілому, як виглядає саме цей сегмент? Сили територіальної оборони буквально кілька днів тому включені до цього проекту. Визначено дві бригади: Львівська і Дніпро Дніпропетровська. Відповідно, сьогодні вже є кілька заявок на Укладення контракту за цим експериментальним е, е, способом е, я просто нагадаю, що він означає цей експериментальний спосіб означає підвищений соціальний пакет на визначені посади, визначені бригади. Це е, сьогодні 1 мільйон гривень грошової виплати, яка і складається частями 200 тисяч гривень під час укладення контракту. Це в навчальному центрі 300 тисяч гривень під час. Прийняття на посаду, ту, на яку ми рекрутували цю людину, і 500 тисяч гривень по закінченні. Служби того однорічного контракту, який існує. В чому значення цього контракту? Власне, крім грошей, тому що про гроші часто запитують, але я би заакцентувався іще на іншому. Значення в тому, що людина, яка не зобов'язана була служити там до 25 років або хлопець або дівчина, вона точно знає, коли закінчиться строк її служби в Збройних силах. Вони укладають контракт на один рік. І ми, власне, пропонуючи цей напрямок. Так само агітуємо людей, що у вас є граничний вік протягом одного року, чим більше людей власне звільняться після одного року, тим простіше буду говорити з наступними кандидатами. Це в контексті визначення термінів служби. От для категорії до 25 років, які добровільно прийшли, терміни служби можуть бути визначені для категорії 25+, військовозобов'язаними, військово зобов'язаними. Такого визначення і ще на сьогоднішній день законодавець не надав. Але власне рішення це залежить від того наскільки оператив. Но і широко ми сформуємо резерви, що дасть можливість звільняти зі служби у зв'язку з проходженням там, наприклад, тривічного строку служби і певного часу перебування в зоні виконання бойових завдань. Власне і залежить це все і від центрів рекрутингу. А їх у нас є 6 центрів рекрутингу збройних сил України, є 48 центрів рекрутингу української армії. Це цивільна компонента, і практично у кожної. Ну, давайте пожартую, так скажу, у кожного батальйона, бригади полка, який себе поважає, уже давно створений рекрутинговий центр, який займається підбором людей безпосередньо для своїх військових частин під свої завдання. Який елемент приходу сюди? одразу просто поділюсь секретом і. Закликаю ваших глядачів е, шукати такі способи. Е, величезна кількість військових частин е, на позаштатній основі готує так званий пробний тиждень, коли можна прийти і отримати е, такі базові знання в сфері тактичної медицини, поводження зі зброєю, е, саперної справи, виживання в складних умовах, правила ведення бою, правила та інженерного облаштування спору тобто, за мінімальний час там протягом тижня. Е, Такий цивільний, цивільний, цивільний кандидат треба базові знання військового, і нам простіше стає спілкуватися, коли ти поясниш, в чому суть служби. Власне, головна задача, головне, головна теза, яку ми доносимо сьогодні і яку насправді от відкидаємо расістську пропаганду. Прихід на службу в Збройні Сили України це не смертний вирок, як намагаються показати там і ворожа пропаганда, і деякі наші корисні ідіоти. Прихід на службу це. Авторитетний запис в твоїй трудовій книжці це є хороше резюме на майбутню роботу, і це є власне через виконання обов'язку захищати власну країну і вкладатися в забезпечення її територіальної цілісності, відновлення його і державного суверенітету. Пане Ігоре, якщо продовжувати тему віку, але не брати категорію 18-24, а починати з 25 років. Який зараз середній вік рекрута? І чи візьмете ви, до прикладу, людину, якій 60, яка хоче працювати, служити на посаді водія автобуса, от якщо вона дуже хоче. Чи відмовите? З 25 до 60. Це є строк служби військовозобов'язані. Якщо людині виповнилося 60 років і вона приходить сьогодні на службу. І проситься взяти її на службу через центр рекрутингу або через територіальний центр комплектування. На жаль, ми її не візьмемо, оскільки визначений граничний строк перебування на військовій службі. Якщо людині 59 років і їй наступного року виповнюється 60, за станом здоров'я вона спроможна виконувати бойові завдання, і командир бажає залишити з огляду на здібності цього військовослужбовця, то є можливість продовжити до 65 років. Років і ну от власне через мої руки пройшло дуже багато, багато моїх побратимів. Для них це такий знаєте визначальний момент. Як же це так? Я подав бажання. У мене є здоров'я, я зараз командир роти, я офіцер. Я навіть не буду говорити, що мова йде про луганську бригаду територіальної оборони, в якій я мав честь служити понад рік. Власне, і це люди, у яких мої побратими, мої земляки, у яких окуповані їхні власні міста і селища банально їм нікуди повертати. Так от, ну для, власне для офіцерського складу, це за честь просто супроводити, допомогти, проконсультувати, які документи треба зібрати для того, щоб можна було пройти е, в лютому 2022 року. Я можу так само згадати ще одну історію. Буквально от на сходах е, штаба 113 ї бригади до мене підходить чоловік, і він каже: Ну мені же всього 63 роки. Ну, у мене ж категорії А, Б, С, Д. Я ж вмію водити машину. Я технічно візьміть. Ну, візьміть. Ну, от людина просто практично стоїть, дорослий чоловік 60, 63 років, ну трохи не плаче на місці. Каже: Ну, як це так, мене не беруть захищати власну країну. Ну, на жаль, закон виписаний так, що у нас граничний строк 60. Після 50 років це є окремий порядок в будь-якому випадку. Відповідаючи на ваше запитання, від починаючи від 18 років, закінчуючи 60 років, ми зробимо все можливе для того, щоб індивідуально підійти до кожного із кандидатів і для кожного із них знайти місце його служби і місце для того, щоб він вклав свою енергію, свою життєву якусь здібність для захисту нашої країни. Дякуємо вам, Ігор Швайка, заступник Начальника 4-го центру рекрутингу сил територіальної оборони збройних сил України, старший лейтенант, був на прямому зв'язку зі студією.